Слава Україні, блогер! Перші про головне. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Цього разу мережу сколихнула новина про вже скандально відомого Олексія Арестовича, а точніше про те, що він сказав. На стрімі у політичного оглядача і публіциста Романенка він виголосив, можна сказати, що передвиборчу промову, в якій почав нецензурно і дуже грубо виражатися, пояснюючи, чому українці повинні обрати саме його президентом. Тобто він серйозно, після і так доволі відомого останнього скандалу Арестович спало на думку балотувати себе в президенти, та ще ж звертатися до народу з матюками. Ну, звісно, всі ж так би після такого і проголосували за нього. Я вас хочу спитати, якщо ви за мене не проголосуєте, кому від цього буде гірше? Ви подумайте своєю тупоголовою башкою. Я буду сидіти на яхті після того, як війна закінчиться в Тихому океані, і їсти омарів і вести семінари. А що буде з вами, коли ви за мене не проголосуєте? Ви подумайте своєю башкою дурною, відповів Арестович. За його словами, українці хочуть чути розповіді про те, що вони великі, світлі та славні. Ну от він це говорив на повному серйозі. У нього, схоже, нема ні совісті, ні розуму. Так як виражалися в подібному тоні до українців та ще й публічно, то це треба просто не розуміти, які наслідки після цього будуть. А вони, звісно, будуть негативними і ніякими не позитивними, як хотів, схоже, Арестович, своїми типу залякуваннями та примусом таким чином проголосувати за нього на виборах, яких, до речі, не планують проводити найближчим часом, він лише викликає обурення і огиду до себе, як до публічної особи. Навряд чи знайдеться той, хто реально побачить після скоєного в Арестовичу лідера народу. Також він заявив, що українці завжди себе вихваляють і не визнають, що мають окремі недоліки. Кого ви оберете? Ви оберете того, хто вам скаже, які ви славні та великі, але й слова не скаже, які ви погані. Так вони будуть гвалтувати ваших дочок, збивати ваших синів на машині, експлуатувати вас, а ви все продасте їм, продасте своє майбутнє, майбутнє дітей та своє благополуччя, сказав екс-радник ОП. Дані слова виглядають, м'яко кажучи, неетичними. Подібні висловлювання, звісно, ображають наш народ, але більше вони просто викликають огиду до особи, котра їх сказала. Хто він такий, аби оцінювати націю? Хто він такий, аби його обирали люди? Та й навіщо ж йому ставати президентом тих, хто, як він, схоже, вважає, не має власної думки і взагалі не знає, що робити? Нехай сидить і надалі плюється злісними висловлюваннями, котрі аж ніяк не виставляють його з позитивного боку для українців. Просто чим він думав і чи думав узагалі, коли казав такі брудні речі на інших. До того ж Арестович додав, що хоче стати між системою, яка експлуатує та зжирає українців. Я вас врятувати намагаюсь, стверджує він. Ох, дякуємо, рятівник знайшовся. Нам і так добре живеться при нинішньому президенті. І це, вважаючи, що наразі в країні дуже нелегкі часи. Також мережі стали активно обговорювати ще один так званий інцидент з Арестовичем. На цей раз він почав заступатися за окупантів і пояснювати, чому не варто їх обзивати. Про це він заявив під час розмови з російською журналісткою Латиніною. Арестович каже, що українцям варто відрізняти путінський режим від середньостатистичних громадян РФ, так як це може ображати російських добровольців, Які зараз воюють на стороні України. Я завжди думаю, як російський добровольчий корпус та Легіон Свобода Росії вислуховують оці українські сентенції про те, які росіяни. Завжди запитую гарячих українців: тут ти сидиш і... А вони ходять у штурми на Білгородщину, воюють проти путінських силовиків. Так хто тут не такий, заявив екс-радник. Ну як на то пішло, то українці ні слова не скажуть тій людині, котра підтримує Україну і налаштована проти країни-агресора. Також сказав Арестович, що якби в нього була змога керувати війною, то провів би її зовсім по-іншому. Ну звісно, вже і в президенти, і в командувачі армії хоче. Не розуміємо, навіщо розкидатися подібними словами. Загалом, може б краще комусь слідкувати за своїм язиком, адже, як то кажуть, слово не горобець, а то потім знову прийдеться намагатися виправдатись. Але ж українці усе бачать і чують, тому не варто лишній раз напружуватись. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.